Друзі, знову вітаємо вас на каналі Ukrdrone. Сьогодні ми продовжуємо наш обіцяний цикл оглядів а, дронів від бренду S J R C. Попередній огляд ми знімали на дрон F двадцять два S. Посилання залишаємо в описі під відео, тож обов'язково подивіться. А сьогодні в нас на огляді від цього ж бренду ось такий дрон, це F сім. Тож сьогодні будемо літати та перевіряти його здібності та можливості. Це модель, яка була перед, попередня, так скажемо. А, тож сьогодні подивимося, в чому різниця, як справляється, бо від F двадцять два ми були просто у захваті. Сьогодні будемо літати на F сім.
Незважаючи на те, що дрон F сім S вийшов раніше двадцять другої моделі, він також може похизуватися своїми характеристиками. Час польоту на одному акумуляторі складає до двадцяти п'яти хвилин, дистанція, на яку спроможен відлетіти дрон, становить до трьох кілометрів. Має джі пі ес і, звичайно, сучасні, потужні безколекторні двигуни.
Кейс у нас вже тут не такої форми, як ми звикли, тобто такий вертикальний. Проте дуже класно, що все одно є дуже багато відсіків, які допомагають компактно все зберігати. Тож відкриваємо та подивимось, що в нас є в комплектації. А, окрім дрона та пульта, само собою, ми до нього перейдемо пізніше. В нас є два акумулятори, один в самому дроні і другий запасний. Також дивимося, що в нас тут є, це замінні лопаті. А, тобто при пошкодженні ви з легкістю можете їх замінити. Зараз їх подивимось. Це в таких герметичних пакетиках, в коробці ще триста пакетиків. А ось тут, ну, ми будемо відкривати, це е, гвинтики для заміни лопатей у двох пакетиків. Тут навіть є ключ, з ним також впораєтесь. Взагалі в інструкції багато чого розповідається, як правильно це робити. Є кабель. Е, кабель, звичайно, і на пульт йде для зарядження, і для самого дрона. І ось такі замінні лопаті, великі. Також, як їх правильно встановлювати, ви можете подивитися в інструкції. Єдине від нас одразу така ремарка, що потрібно звертати увагу на ось такі позначки. Тут літера та цифра, тобто від цього залежить, як правильно їх встановити. Також є такі стрілочки, як їх правильно закрутити. Ну, це вже буде вам актуально, якщо, не дай Боже, пошкодити самі лопаті. А, і це перша така частина комплекта. І останнє, що в нас тут є, це інструкція, з якою ви також можете ознайомитися. Велика і про додаток, і про керування, пульт, тобто все необхідне в нас також мається в інструкції. І переходимо до пульту та самого дрона.
Розглядаючи дрон вже ближче, спершу на що око звертає увагу, це великий підвіс з камерою на дроні. Виробник заявляє, що дана модель знімає з роздільною здатністю чотири ка та має Е С Т-стабілізацію для плавного польоту і, власне, плавного зображення. При включенні камера самостабілізується, стаючи в своє правильне положення. І також зверху коптера маємо кріплення для лопатей. Це взагалі така зручна штука, притаманна більшості моделей бренду S J R C.
І зараз спробуємо відкрити самі лопаті. Задня ножка відкривається, як ми звикли, назад, а ось передня не вперед, а через низ. Оп! І вже відкрилась. Спробуємо ще тут. Задня назад і через низ. Дуже міцні кріплення, тобто, бачите, ось так аж потрібно через силу це робити, і це великий плюс. Тобто при навіть падінні або при польоті вони не будуть закриватися.
Повертаємося до підвісу камери. Звичайно, коли вона такого великого розміру, вона має бути у спеціальному захисті. Ось тут ми маємо кріплення, з обох боків відокремили, і захист спадає. І ракурс камери ви можете, звичайно, змінювати під час польоту, а акселерометр, що в ній встановлено, зробить це максимально плавно та лагідно. Зверху камери встановлено датчик виявлення перешкод, а на задній частині великий акумулятор з кнопкою живлення та роз'ємом для зарядження. Щоб зняти акумулятор, потрібно затиснути відповідні кнопки, що його фіксують, і він вмить знімається.
Те, що казали вам в початку, що камера буде самостабілізуватися. Пробуємо включити дрон. Оп. І камера стала в потрібному положенні.
І ось так в нас виглядає пульт в дроні F сім S. Зверху кріплення для телефону та нижче відкриваємо тримачі для рук. Вони, як і лопаті, дуже міцні та щільно зафіксовані. Це також фішка бренду S J R C, вже не вперше відмічаємо цю перевагу. Тримати пульт дуже зручно, не дивлячись на його розмір. І ще один момент, на якому хочеться акцентувати увагу перед самими кнопками та функціями на пульті.
Такі антени, і їх треба правильно закріпити та встановити. Тобто ми направляємо їх не догори, не в небо, а ось таким чином прокрутили, зафіксували. Прокрутили, зафіксували. Вони ось тут ось так виглядають, тут по-іншому, тобто вверх і вниз. А потрібно їх встановлювати, ще раз наголосимо, не догори, а у бік направлення самого дрону, у бік польоту. І так краще буде ловити сигнал.
А тут в нас все мінімалістично, але функціонально. Режим швидкості, аварійна зупинка, кнопка живлення, автоповернення додому, самі джойстики і зверху режим фото та зум. Праворуч зйомка відео та регулювання куту нахилу підвісу. І екран стандартно транслює всю необхідну інформацію.
А на екрані відображаються канали джі пі ес, швидкість, висота, дистанція, на яку відлетів дрон. А, тобто вся необхідна інформація у вас є на самому екрані.
Пам'ятаємо, що перед кожним польотом ми обов'язково калібруємо пристрій. От прям обов'язково. І якщо під час польоту ви відчуваєте, що дрон хилить в одну із сторін, перезавантажте його та знову проведіть калібрування. До речі, ось так воно виглядає. Розвели два джойстики в сторони, та на екрані все показується, що робити. Спочатку прокрутили дрон горизонтально декілька разів до звукового сигналу. Потім звели джойстики один до одного і вертикально носом донизу також прокрутили. Успішні звукові сигнали, і ми готові злітати. Це вже друга наша модель на огляді від бренду S J R C, і тому ми не вперше наголошуємо вашу увагу на тому, що якщо ви обираєте дрон не просто погратися, а справді насолодитися швидкими, високими, маневреними польотами, то краще зробити крок від бюджетних моделей та роздивитися такий ціновий сегмент і такі моделі. Бо на третій швидкості у спорт-режимі дрон, хотілося сказати, що просто літає, та воно так і є, дуже швидкий та спритний. Однак, що немало важливо, моментально відчуває команди та зупиняється і змінює хід напрямку просто миттєво. А завдяки джі пі ес-сигналам подивіться, як дрон справляється з командою повернення додому. Ось він десь у висоті, я натискаю кнопку, про яку казала раніше, це повернення. Пульт видає звуковий сигнал і починається процес повернення. На телефоні можете бачити, що дрон ще високо, проте проходить декілька секунд і він починає знижувати висоту. Робиться це достатньо повільно, тут в принципі так і має бути. І сідає дрон буквально в метрі від точки запуску. І також тут зверніть увагу, що через свої високі ніжки при заземленні на камеру дрона взагалі нічого не впливає. І вона ніяк не шкодиться. Стосовно датчика виявлення перешкод, він також чудово все сканує. Тут нам навіть не з першої спроби вдалося, як завжди, посадити дрон на руку, бо він відчував її як перешкоду і гальмував. А ось тут дерева, що були не дуже близько, також фіксував як перешкоду, та на екрані відображав, що все бачить і туди він летіти не дуже хоче. Однак летить, просто пульт попереджає вас таким дзвоником. Стосовно камери дрона, те, що ми казали раніше, ви можете змінювати ракурс зйомки і знімати як фронтально, так і те, що знаходиться прямо під дроном. Звичайно, гарно цей ракурс брати, коли, можливо, під дроном море, а не трава, але маємо, що маємо. А далі, далі пропонуємо без зайвих слів подивитися на якість зйомки, плавні переміщення та лагідні зміни ракурсів.
І що хочеться сказати по завершенню самого тестування та польоту на цій моделі. Звичайно, через те, що це попередник, наприклад, тієї моделі, що ми знімали раніше F двадцять два S, а дрон F сім трохи поступається якістю камери, проте, незважаючи на це, він достатньо швидкий, маневрений, хуткий. І взагалі, по нашій такій думці, цей дрон бере саме дизайном та своїми можливостями, наскільки він може це зробити. Ось ці ножки, ви бачили у відео, як класно, коли він приземлюється, і ви можете бути впевнені, що з самою камерою нічого не трапиться. А ось як розкладається такими круговими обертами самі лопаті. Ніде ми ще такого не бачили. А сам підвіс, він такий стабільний, регулюється, тут дуже класно. І класно, що є захист на нього. До речі, на цій камері ви також можете встановити ес ді-карту. Ми раніше тестували на подібних моделях запис на дрон і на камеру. А, якість трохи відрізняється, тож також можете спробувати. Тож, якщо ви обираєте пристрій вже як не іграшку, але і також не дуже високого цінового сегменту, то саме цей дрон також можете розглянути. Дякуємо за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. А ще нам було б дуже цікаво почитати ваші коментарі стосовно цієї моделі.